Вітаю, друзі! Сьогодні буде закриття локації Рокі. <clears throat> Що мені залишається, в принципі, давайте почнемо з того, що мені залишається зловити. Залишається зловити мені лише трофей, ну, унікального скелястого золотого пструга і унікального червоногорлу форель. Все. Це єдине, що мені залишається зловити. Ловлю я на 4 цих фідерка. Ну і плюс Джек Вінер використовую там, коли не клює на ці фідерки. Тоді ловлю на них. Так, сьогодні ж перший раз заходжу в гру, тому. Ну, з Богом, надіюсь, приймемо. 2200. Нормально. Ну, крутити фреєм, на жаль, не можна. Ну нічого. Так, поки пік ще файний. В принципі, заходимо. Та закидуємося, ловимо. Я собі приблизних міток, мені щось дуже важко вони даються. На приблизні мітки стоять. Це на скелястого звичайного спіймав. Це трофей на червоногорлу, на вузьку блешню. Будемо пробувати сюди кидати цю червоногорлу. Сюди буду кидати дві цих і ось одну буду кидати під скелі, бо якби скелястий. Він, да? Да, скелястий. Тут скелі з цієї сторони. Буду кидати одну під сюди десь приблизно. І одну на середину рандом. Дві сюди, сюди і на серединку. Тут гак 1-0, 2-0. Чи точніше 2-0, 3-0 даже стоять. Вони всі приблизно на одне і те саме ловляться. Ну, то всі, в принципі, да, одноденки, в них все комахи. Так, одну кидаємо. Кудись отак. От тако. Бо там випригнула форелька. І четверту кидаємо. Та десь отак от. Туди приблизно. І ловимо. Беремо п'ятий спінінг Джеквінер в руки. Туди закидуємо, як бачите, кидає він гарно. Зацеп. Твічингом отаким от. І працюємо.
Є щось. Це щось невеличке, це, скоріш за все, молода. Якась форелька. Чи пструг. Ну, тут їх важко ловити, бо вони всі на однакові наживки, всі на однакові приманки йдуть. Це молодий цей. Райдужний, да? Да, райдужний. О, у мене залишається якраз місія відпустити, і в мене буде. Улов Рокі виконаний. Оберталочка. Дякую. А за нього біткоїни давали? Давали ще біткоїни, правильно? Крамниці, місія, загальне дослідження. Улов Рокі тільки що виконав, один біткоін. Будемо так ловити. А як буде перше клювання, чи на спінінг, чи на фідерці, я увімкнуся, бо це піщання будуть часто. А ну може ж клюне. Ні, не клюнуло. Ну тоді вимикаюся. Є знову якась рибка, знову на Джеквінера. Це червоногорла, по-моєму. Ні, райдужний. О, дивіться, ще й клюнув, я кинув на рандом оце цю. О, ну щось непогане. Це 2-0 на коники. Це скелястий, його не втратить. Він меншенький за розмірами. Трофейний! Да, наконец-то. Наконец-то є скелястий золотий пструг. Дивіться, який гарний. Водний біолог озера Рокі. Дякую. Так, значить, що ми робимо? Цю мітку ми видаляємо, а за останньою рибкою додаємо. А приблизно там же. Закидаємо туди. Так, нам залишається два уніка. Два уніка, ага. Ну, значить, будемо продовжувати ловити. Може, з вами почекаю. Трошки проводочку зроблю. Тут локація взагалі, як бачите, невелика. А ну ж, може щось клюне, це яка? Це четверта, здається, так піщить. Да? Ні, третя. Знову третя клюнула, тільки ж її перезакинув. І тут, дивіться, ще щось крепке клюнуло. Ні, я таке втрачати не буду.
І там крепко, і тут крепко. Тут без бороду, тут підсікну. Тут геть щось невеличке, тому беремо цю. Вона мені більше. Аж фрикціонно затріщав. Ну це ж може бути і троф. Гарно почалася моя рання риболовля. Я планую взагалі сьогодні ще піти коропа половити. Так. Форельовий кошмар. Сюди унікальна! Боже, ура! Так, цю ми видаляємо. На ту вже все одно мені. Все тут же ж унік червоногорлої. Блін, який я радий. Вчора ввечері сидів його ловив, не міг зловити. О, це знову, бачите, скелястий. Знаєте, я зараз всі туди закину. Це звичайний. Ха-ха-ха. Так, дивіться, ми робимо. Майже все в один цей. Дубль роблю. На що він тут клюнув? Давайте подивимося. На коники. Значить, 2-0 гаки, може, то 3-0 завеликі. Так, отут у мене які стоять. 3-0. Тут 3-0. Ага, значить ставимо. Ой, блядь, гачки не люблю, коли це забираю. Тут 2-0 і тут 2-0, тут везде 2-0 стояло. І ставимо цих коників, у мене їх дофіга. То стоять вони. І все. І закидуємо всі он туди, бо мені суто унікальний потрібний. Так, все, закидуємося. На паузі зараз закинуся. Все, я закинувся. Рашина Великобританія. Що це Великобританія? А, це ж Віпінг Віллоу. Ну нічого. Унікальна. Щось клюнуло, да? Да. Це друга в нас. Нам потрібен унікальний. Да, вони з цієї точки гарно йдуть. Я знайшов, де вони ловляться.
Можливо, навіть зараз перейду на гачки 3-0, якщо будуть приходити часто малі. Ну так, поставлю, мабуть, на паузу, як буде щось гарне по натягу, я буду випригувати, воно буде випригувати. Я буду бачити, що є. О, давайте це підсікнемо, чи щось гарне. То щось гарне. А чи то те, що мені потрібно. Да, то мені щось потрібне. Буду дуже вдячний, якщо це унік. Форельовий кошмар. Прекрасно! Це просто, ну не знаю. Це прекрасно. Прекрасно, прекрасно, прекрасно. Старший водний біолог озера Рокі. Зловити всі риби унікальної форми на озері Рокі. Дякую. Прекрасно, прекрасно, прекрасно. Так. А скільки запись йде? Ну, плюс хвилинку. Я відключення може було, може 30 секунд. Ось я ловіть тут міточки. Це унікальний скелястий пструг на коника спіймався. А ось тут унікальна червоногорла форель. На вузьку блешню 1-0. Це в мене мітка на трофейного чорного крапі, це кальмар я місію на майстерності виконував. Так, прекрасно, ця локація в мене повністю виловлена, обловлена. На цьому я вам гарно дякую, ті, хто додивилися до кінця. Будь ласка, пишіть в коментарі, якщо щось не зрозуміло, де ловляться ці це червоногорла чи скелястий золотий пструг. Всі остальні дуже легко ловиться, цей на опариші дуже гарно ловиться. Ну, бас тут, то ясно. Синьозябрений. Давайте покажу вам. Бас, дивіться, синьозябрений плюс крапі. Да. Плюс крапі. Вони ловляться ось тут, так треба перемістити, щоб воно не мішало. Вони ловляться всі. Он, бачите, воно то кущі. Перемотаю час на денний пік. Воно то. Блін. Ото там ловляться біля тих кущиків. Отут вздовж берега ловляться в цих кущиках. Це бас, синьозябряний і. Ну, синьозябряний буде важко взагалі приходити на ці локації. Ну нічого. Бас легко, крапі теж легко.
Шайнер і Чукучан, вони з одного місця йдуть, на одній ті самі наживки. Я їх ловив і отам, коли пробував ловити синьозябряного, отам вокруг цих ловив чукочана. Отут я ловив шайнера, і ось тут, бачите, ось такі комиші, вони тут вздовж йдуть повністю. Зацепи в мене були часто. І я їх ловив отут, кидав теж вздовж цих. І ловили чукучан і шайнер. Да, це все, в принципі, по цій локації. Я її закрив повністю. Все. Закінчую це відео. Всім до нових зустрічей.